Нині тут спортмайданчик, а завтра справжній кінотеатр. На стадіоні Хмельницького національного університету покажуть фільм «Просто неба».
Подібний захід проводимо на території університету вдруге. Вперше це був фільм «Незламна», і це був дві тисячі п'ятнадцятий рік влітку. Цьогоріч захотіли повторити такий досить нелегкий захід, тому що на його організацію йдуть відповідні сили нашої команди, але воно того варто, коли йдуть схвальні відгуки.
Якщо минулого року студрада організувала посиденьки за стрічкою «Незламна», цього разу – мультик. «Секрети домашніх тварин» вже другий некомерційний перегляд фільму під відкритим небом.
Фільм вибрали не випадково, а попередньо було голосування у соціальній мережі на нашій сторінці серед студентів, і вони вибрали ось таку подібну картину, кінокартину, навіть мультфільм. Хочемо тоді показати це в першу чергу для наших першокурсників, а їх цьогоріч чимало, тисяча шістсот, навіть трішки більше, щоб вони відчули, що тут дійсно є величезна студентська родина і відчули себе частиною її.
Окрім студентів, кажуть студлідери, очікують на жителів та гостей міста. Вхід на перегляд кінокартини безкоштовний.
Звичайно, очікуємо, що прийдуть наші співробітники, можливо, і гості міста, на що розраховуємо шалено, своїми дітками, з малечею, щоб ось зрозуміли, що цей мультик в першу чергу такий сімейний, для сімейного перегляду, що він має якісь незначні, але, звичайно, сімейні цінності.
тринадцятого вересня о дев'ятнадцятій тридцять на стадіоні Хмельницького національного університету покажуть «Секрети домашніх тварин». Вхід вільний для усіх. Не забувайте про каремати та теплий чай.
Запрошуємо усіх на стадіон університету, а саме вулиця Інститутська, сім, або ж можна зі сторони Кам'янецької теж заходити, на дев'ятнадцяту тридцять тринадцятого вересня. Будемо, звичайно, раді. З собою обов'язково мати каремати або ж покривалка, на чому розміститися, ну і по можливості гарячий чай.
Тетяна Кукуріка, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».